Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Це відео називається «Складні задачі планіметрії». І я часто бачу, що учні, на жаль, опускають руки перед складною задачею. А так хочеться, щоб саме складні задачі дали вам можливість повірити в себе. А ще зібрали докупи дуже багато важливих моментів, важливих тем, важливих питань геометрії. Тому я роблю це відео навмисно, щоб ви поміркували над цим і дам вам алгоритм для розв'язування складної задачі. По-перше, якщо ви читаєте умову і відразу не знаєте, як розв'язати задачу, я хочу, щоб ви знали, так буває. Так буває навіть в мене і у всіх інших вчителів. Читаєш задачу і спочатку не знаєш, що робити з нею. Але як підібратися до розв'язку? Перше. Потрібно уважно прочитати умову, ну, звичайно. Потім зробити рисунок. Рисунок важливо зробити якомога точніше до умови задачі. Це допоможе при подальшому розв'язуванні. Нанести усі дані, які є в умові, на рисунок. Це також дуже важливо. Потім почитайте питання. Дуже часто питання є підказочкою для розв'язування задачі. Там навіть числові значення іноді можуть нам підказувати. Тому уважно читаємо питання. Вже коли ви прочитали питання і бачите, що вам знайти, то відразу згадайте формулу, яка потрібна для цього. Можливо, відразу формула задасть алгоритм розв'язування, допоміжну теорему або властивість деяку. І таким чином у вас вже буде деякий алгоритм дій. Те, що дано в умові, воно не просто так написано там. Якщо з тих значень дано вам в умові, ви можете знайти деякий елемент або тощо, то робіть це, мабуть, вам потім знадобиться. А далі читайте питання. Те питання дуже часто вмістить в собі підказку. Може це бути застосування деякої формули, яка задасть наступний алгоритм дії. Ви бачите, що у вас є, чого нема, що потрібно знайти. Йдіть по крокам, не сидіть на місці і не відкладайте задачу. І ще хочу відкрити такий секрет. Коли задача не здається, ви виконали все, що можливо, то, мабуть, ви не знаєте деякої іншої маленької опорної задачі, яка допоможе вам справитися з більш складною. Маленькі фішечки, як я кажу в своїх відео, опорні задачі майте завжди під рукою. Вони ваш скарб.
Я пропоную вам розв'язати декілька таких цікавих задач, які я пропонувала своїм учням з групи підготовки до ЗНО. І я саме їх збирала з збірничків ДПА, які дуже корисними, і я рекомендую вам, незважаючи ні на що, знайти ті збірнички і попрацювати. Навіть якщо не буде ДПА в цьому навчальному році, все одно попрацюйте. Це задачі третього рівня, і вони в нас на ДПА в 9 класі оцінювалися великою кількістю балів. Мені здається, 6 балів були у крайні роки, коли так давно вже було в нас ДПА в 9 класі. Спробуйте розв'язати ці задачі. Не здавайтеся, попрацюйте. І я ще вам пропоную алгоритми для розв'язування першої та п'ятої задачі. І вони складені саме так, як я пояснювала на початку відео. Зробіть це, а потім в історіях на моїй сторінці Instagram ми перевіримо відповіді до цих та інших задач. А ще моє попереднє відео з цікавою задачею і ще одне буде маленьке відео, яке також додасть вам знань з планіметрії. Це все були задачі про трапецію. Щоб навчитися розв'язувати такі задачі, потрібно знати дуже багато важливих речей. І також на каналі є підказочка, яка допоможе зібрати ті важливі речі докупи. Знаєте, я дуже хочу, щоб ви не тільки вміли розв'язувати задачі тестового рівня, задачі на відповідність, я зараз говорю про ЗНО чи НМТ, а хочу, щоб ви ще навчилися розв'язувати задачі більш високого рівня. Саме такі задачі дають можливість подальшого росту вашого як математика. Я впевнена, що ми ще з вами зустрінемося. Я бажаю вам успіхів у навчанні. До зустрічі!